Всім привіт! Чую від вас запроси через свої яснознання. Проявлятись мені чи ні? Є у вас таке запитання про перспективу, чи проявлятись до нього чи ні. Давайте я вам дам маленьку підказку. Чи варто, чи ні. Коротенько дивимося, що між вами, щоб ви розуміли, що це загальний розклад, чи це ваша позиція, чи це ваш розклад. Коротенько дивимося, що між вами. Мужчина власний, мужчина, який хоче, щоб йому підкорялися, мужчина, який не розуміє, що таке ні. І як би він не показував свою власність, як би він не показував своє я, як би він не показував свої почуття, глибоко всередині душі його і в серці до вас палає любов. Палає любов з імператором. Але тут була якась ситуація, яку, яка розбила йому саме серце, не вам, а йому. І, можливо, мене дивляться зрілі жінки, які мають досвід в відносинах, які знають, як з чоловіками говорити, як вести себе так, щоб вони вже нарешті мною не маніпулювали. Кому це дуже відгукується і кому важко це пропрацювати в собі, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення. Це все проходив таролог, який з вами на сьогодні говорить, і яка знає все-таки, як вибудовувати особисті стосунки. Тому на сьогоднішній день він сидить закритий і він показує вам ілюзію, яка говорить вам про те, що ну, я там за тобою не скучаю, я про тебе не думаю. І, можливо, в когось була сварка, можливо, в когось було завершення. Але завершення тут таке було, я відчуваю. Ем, тобто всі точки над «і» розставлені не були. Але він на сьогоднішній день сидить в своїх страхах, він сидить в своїй неопределенності, і він на сьогоднішній день не розуміє. Вона мене чекає, чи вона мене не чекає, вона чекає смс від мене, чи не чекає. І от сьогодні ви задаєте собі запитання, може я проявлюсь, може все наладиться. Дівчата, він має проявлятися, він має хотіти, він має хотіти зустрічі з вами шукати, а ви маєте бути неприступна, яка крепость.
Мужчина готовий е, вкладатися у ваші стосунки. Якщо, для прикладу, на сьогоднішній день у вас були неопределені стосунки, можливо, це були... Так, продовження частини першої, дуже важлива тема <laughs> для моїх підписниць і підписників. Чоловіки мене також дивляться, я вас ціную також як глядачів і клієнтів, тому перевертаємо чоловіки на свою сторону. Так, продовжуємо. Чоловік бачить вас дуже сонячну і енергетично таку запальну жінку, з якою можна побудувати все. І ви це для себе повинні чітко, навіть сьогодні в мене на розкладі, зрозуміти. Він готовий вкладатися в ваші стосунки, він розуміє, що з цією жінкою можна не просто фліртувати, з цією жінкою не просто можна свідання якісь мати, да? З цією жінкою можна побудувати сім'ю. Але для того, щоб побудувати сім'ю, я повинна щось робити. І от, ну, сьогодні ми дивимося з вами, чи вам проявлятися, а сьогодні він прийшов, він прийшов, тому що я володію яснознанням, і він хоче поговорити, тому що ви на сьогоднішній день не говорите між собою. І він вклинюється, він прийшов, він стоїть біля мене, і він передає вам інформацію, бо він хоче, щоб ви його почули. Я розумію, що з цією жінкою можна будувати сім'ю, але мені страшно. Виходить карта Луни, йому страшно. В нього багато блоків, в нього багато е, психологічних травм, дитячих травм, тому що всі наші травми психологічні, вони глибоко сидять в дитинстві, які треба, над якими треба працювати, які треба пропрацьовувати. Не всі чоловіки, не всі жінки над цим працюють. На сьогоднішній день жінки більше осознані в тому плані, і завжди вони були. Ви ніколи собі не задавали запитання, чому е, зріліші в дитинстві були жінки, а не чоловіки? Тому що в них немає того бачення, в них немає інтуїції. Тому що так природа вирішила, що чоловіки мають бути такими, а жінки такими. І жінка має бути більш осознанішою, але жінка та, яка вилікувалася психологічно, вона хоче зрілого біля себе чоловіка. І головне ваше завдання в цій парі, про яку ми сьогодні говоримо, знайти зрілого собі чоловіка. Коли ви чітко бачите по його поступках, по його мові, що він незрілий, значить ми прощаємося, закриваємо двері і відкриваємо нову двері, нові двері саме тому чоловіку, який вже зрілий, який вже, може, щось пропрацював, який щось зрозумів, не обов'язково психологом, можливо, сам, можливо, досвідом своїм. Чи треба вам проявлятися? п'ятдесят на п'ятдесят. Я так вам скажу. По картах п'ятдесят на п'ятдесят. Проявлятись не жорстко і не я тебе люблю.